Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео у нас буде розпаковка посилки з iHerb. Все, що я замовила і все, що я буду показувати в цьому відео, це я замовляла не собі, а своїй сестрі та племінникам в якості гостинця, подарунку. Тож давайте подивимося, що я обрала для них. Перш за все, я обрала ось таку велику банку з полівітамінами від бренду Now. Треба вживати по одній таблетці в день. Це великий об'єм 250 таблеток, доданий лютеїн та лікопен. І мені сподобався тут склад. Дійсно збалансований гарний склад. В гарних формах магній. Хотіла окремо їм купувати магній, але діти не будуть це вживати, вони ж не розуміють користь і так далі. А в складі мультивітамінів це досить буде вдалим, будуть вживати. Я думаю, що по одній таблетці це буде не обтяжливо, не треба буде весь час нагадувати, і їм надовго хватить, вистачить цього об'єму. І також, оскільки вони скаржаться на те, що хворіють, і не завжди можна в аптеці придбати ліки, які ми привикли в Україні лікуватися, то немає іншого виходу, як робити профілактику. Тому я для них замовила комплекс Immune Complex 4. Це перевидання вже відомого комплексу Immune 4, тому що склад тут повністю ідентичний. Вже не раз я купувала цей комплекс, мені він подобається. Тут всього 4 компоненти: вітамін С, вітамін Д, цинк і селен. В якості профілактики, якщо не забувати завчасно починати пропивати, десь, наприклад, в листопаді, то буде гарний результат. Принаймні, колись був один рік, одна зима. Напевно, це був перший рік, перша зима, коли вже війна була, коли моя родина взагалі не хворіла. І це завдяки цьому комплексу. Я тоді як скажена скуповувала все на iHerb, і ми просто у нас така, знаєте, була <laughs> конкретна робота по вживанню БАДів і всіляких таких заходів профілактичних. Наступне, що я обрала, це буде олія примули вечірньої для моєї сестри. Це теж зі свого власного позитивного досвіду. Я добре знайома вже з брендом Nutricost, він мені дуже подобається. І олію примулу вечірньою я колись пропивала, чергувала з омегою. Це така олійка суто жіноча, для жіночого здоров'я. Ну, я не можу сказати, що вона повністю там прибрала там ПМС, ознаки якісь <clears throat> дискомфорту в ці дні. Але в цілому мені сподобався ефект, я вважаю, що це гарний засіб. Тут дійсно гарний склад, в великому гарному дозуванні ця олія, гамма-лінолієва кислота, одна штучка теж прийому на добу. Зручно, ефективно, класна якість, тому везу їй на подарунок, думаю, що їй буде приємно. І також два косметичні засоби, які я придбала. Це перший засіб для моєї племінниці та і племінника, тому що в них зіпсувалася шкіра, борються вони з цими недоліками, і вже я їм передавала деякі засоби з аптечних брендів, зокрема, ми полюбляємо La Roche-Posay, і зараз буду вести La Roche. Але все-таки для себе не купувала, але добре вивчала ось цей бренд Panoxyl, і саме цей засіб – це пінка для вмивання для шкіри з акне, тобто з активними висипаннями, з прищами, яка містить 10% бензоїлпероксид. Це велика концентрація, дуже велика. І цей засіб не може бути звичайною умивалкою для обличчя. Це треба розуміти. Це, ну, я не знаю, може 2 рази на тиждень можна застосовувати. В принципі, тут написано, як це застосовувати, да? Тобто 1-2 хвилини, по-перше, тримати на обличчі треба. І ця штука спричиняє сушіння шкіри, тому починайте з одного дня на день і далі 2-3 рази на день. Ну, це щось занадто, мені здається, але треба з чогось починати, шкіра підкаже, і обов'язково зволожувати після використання цим засобом шкіру, тому що можна дуже таке наробити собі. Ось такий склад, трошечки поближче вам приближу. Об'єм 156 грамів. Сподіваюся, що штука виявиться доброю і подолаємо ми ці прищі нарешті. І ще один засіб, який замовляла сестра, вона дуже хвалила, вихваляла, прямо ж страдала за цією олією. Це масажна олія бренд Badger. Не знаю цей бренд, ніколи навіть не зустрічала на iHerb його.
З імбирем, арнікою та каєнським перцем, як я розумію. Це розігріваюча олія масажна. Таке цікаве оформлення упаковки. Ну, от вона каже, що коли ходить в баню, то їй треба обов'язково собі зробити масаж цією олією. Ось такий склад на основі олії оливи. Також рицинова олія касторова тут міститься. І далі вже різні додатки. Календула, лімонграс, обліпиха, розмарин. Ну, цікавий склад, насправді такий досить багатий. Давайте подивимося, як всередині виглядає. А всередині звичайна пляшка пластикова, а ні, скляна. Чи, да? Да, скляна, цікаво. Скляна 118 мл з дозатором, з помпою. Ось так виглядає, з такими барсучками цікавими <laughs> на зображенні. Ось повезу. Олія ця не бюджетна, вона, по-моєму, чи то 15, чи то 17 доларів коштувала, але з моїми бонусами вийшло трошечки дешевше, тому буду радувати свою рідню і корисними, і приємними такими подаруночками. Друзі, ось і все, що я вам хотіла повідомити в цьому відео. Дякую, що підписуєтеся. Не забувайте користуватися моїм промокодом при замовленні на сайті iHerb. Я вам бажаю вдалих замовлень, вдалих покупок, вдалого літа і прощаюся з вами до наступного включення, до наступного відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.